Я не проти курсів, але я не пушу людей йти на курси. Кожен має обрати собі індивідуально, що йому пасує, як йому пасує, яка форма навчання. І найголовніше, від самої людини залежить її мета, те, що вона хоче отримати від курсів. Жодні курси, давайте так, будемо відверті і чесні, нічого не гарантують. Вони не гарантують працевлаштування. Більше того, вони не гарантують отримання вами знань. Деякі через те, що у них, ну, в принципі, цих знань немає. Деякі через, ну, умовно, вас. Да? Тобто проблема не в тобі, проблема в мені. Все залежить від вас, як слухача, як студента, як ви будете користуватися тими засобами, які вам нададуть. Ось це, мабуть, така найголовніша теза, яку я завжди думаю, ношу в голові, коли мова заходить про курси. Тому що, знову ж таки, ніколи не ставтеся до курсів як до якоїсь срібної кулі, яка вирішить всі ваші проблеми. Курси – це інструмент на шляху досягнення вашої мети. Хороші курси – дорогий інструмент. І в першу чергу вам потрібно розуміти, що ви будете з цим інструментом робити. Якщо курси обманюють, це не тому, що курси такі погані, ну, будемо відверті, тому що в більшості випадків люди дозволяють себе обманути. Тому я вам так скажу, не дозволяйте себе обманювати. Якщо ви все-таки наважилися на співпрацю з курсами, а це співпраця насправді, досліджуйте, дізнавайтеся, да, про ці всі курси максимально, включайте Пінкертона, займайтеся приватним детективним якимось розслідуванням, тому що це ваші гроші, це ваш час, який ніхто не поверне. Гроші ще теоретично можна повернути, але то зазвичай така мозгойобка, що воно того не варте. Час вам ніхто не поверне. Думайте про те, як ви ним розпоряджаєтесь. Курси самі по собі не є чимось поганим. От хороший, дуже банальний, заїжджений приклад – це скальпель. Та? Всі ж знають, що, от, вірніше, навіть не скальпель, а ніж. От є ніж. Нібито одна й та сама річ, але в одних руках це інструмент, за допомогою якого готується неймовірно смачна їжа, а той самий ніж в інших руках – це знаряддя вбивства. Тут можна так, якщо вже так, ну, знаєте, натягувати сову на глобус, то провести таку саму паралель. Курси як явище – це не щось погане однозначно. Але в залежності від того, хто як їми займається, вони можуть або нашкодити, Ми знаємо про такі ситуації. Або дуже сильно допомогти. І такі ситуації ми теж знаємо. Але що є спільним, це є людина, яка йде на ці курси. Самі курси, вони не займаються, не знаю, якимись там телекінезом, не знаю, псіонічними якимись трюками. Вони не кладуть знання в вашу голову. Навіть найкращі курси вам не дадуть рівно нічого, якщо ви не будете хотіти навчатися. Тому що курси, ну, це не про те, щоб вас навчали, це про те, щоб ви навчались. А хренові курси оминайте, дуже просто це робити. Є інтернет, є відгуки, є їхня репутація. Досліджуйте це питання. Якщо ви не хочете вчитися на курсах, не вчіться. Ідіть, шукайте в вільному доступі, діставайте безкоштовні курси, їх є купа. Єдине, що тут таку злу ремарочку зроблю на рахунок безкоштовних курсів, типу того ж CS50. Самі курси безкоштовні, а от корочка від них дуже навіть платна. От, як це, сертифікація. Во, сертифікація там такі гроші коштує, що я просто, типу, аж посивів за один, і це за кожен іспит. Типу, якщо ти не склав, будь бобром, плати за наступний. Але суть в тому, вас ніхто за руку не тягне. Це хороший інструмент для тих, хто потребує системності і хто потребує допомоги та менторства. Хороші курси це дають. Якщо вони вам не потрібні, вам не потрібні курси. Ось так.